Добрий ранок, друзі! Дуже рада вас вітати на каналі і дуже рада, що знов можу з вами молитися. Я трохи хворіла і тому весь час вела Іра, і дяка їй за таку підтримку, що вона змогла, і жодного дня ви не пропустили і молилися разом з нами. Ми з вами закінчуємо читати книгу пророка Малахії, 4 розділ. Там дуже мало віршів. Прошу вас прочитати. Обов'язково це зробіть. Але я хочу зробити, як завжди, акцент на декількох віршів. Це буде другий вірш, тому що з початку розділу <coughs> йде про те, що буде День Господній. Ми знаємо, що це за день. І він каже в другому вірші: «Для нас, віруючих, хто шанує моє ім'я, зійде сонце праведності. Воно принесе спасіння на крилах своїх, і вийдете ви і стрибатимете, немов молоді вгодовані телята». Але четвертий вірш нам каже: «Пам'ятайте закон Мойсея, слуги мого, який я дав йому на горі Хорев, заповіді та настанови для всього Ізраїлю». Щоб день такий був радісний, нам треба що робити? Пам'ятати і робити ті настанови, які нам заповідав Мойсей. Коли прийшов Христос, Він нам всі ці заповіді перетворив на дві. Перша заповідь – любіть Господа, і друга заповідь – люби ближнього свого. І я думаю, що це є найголовнішою такою, знаєте, червоною лінією, яка йде впродовж нового заповіту. І як важливо, щоб день Господень був для нас, віруючих, реально щасливим, то треба зараз, сьогодні про це думати, надіятись і соблюдати. Але нам, українцям, дуже важко це робити, тому що ми живемо зараз під час війни, і нам дуже важко реально молитися за тих, хто нас ображає. Важко благословляти тих, хто вбиває твого родича у тебе на очах, або гвалтує, або ще щось. Нам реально важко. Але це можливо. Господь каже, якщо ми черпаємо силу в нього, це можливо. І тому сьогодні мені хочеться, щоб ви пам'ятали про першу річ. День Господній – це буде свято для віруючих. І щоб це було святом, сьогодні нам треба черпати силу, енергію, любов, все, що тільки нам потрібно від Господа, від Його Слова. Тому читайте, багато читайте Біблію, багато спілкуйтеся з реально духовно сильними людьми, які не опускаються, які поперед всіх тих нюансів, які є в житті, встають на ноги і все ж таки пробують робити правильно во славу Господа. Давайте молитись за це.
Дякую тобі, Боже, за твою милість цього дня. Дякую, що вона оновилась для кожного, хто сьогодні прокинувся. Дякую тобі за твоє серце, за твою любов і за твої добрі слова, які нас сьогодні підбадьорюють. Твій день він буде реально радісним для нас. І щоб він таким був, допоможи нам сьогодні не спотикатись, мінімально падати, підніматися і йти твоїм шляхом, шляхом віри, надії, сподівань, твоєї підтримки, Господі, тому що сьогодні це важкий шлях для нас. Але я вірю, що ти той, хто може нам сьогодні допомогти і вже допомагає. Ти той, хто має силу, владу і всю міць для того, щоб ми реально могли йти твоїм шляхом. Але наша задача піднятися і дивитись на тебе. Допоможи нам в цьому, будь ласка, в ім'я Ісуса Христа прошу. І дуже-дуже дякую за те, що сьогодні ми можемо все ще бути відкритими для твоїх істин і для розмови з тобою. Будь в цьому дні, будь ласка, захищай, благословляй нас, направляй і просто будь поряд. Амінь. Друзі, всім гарного дня!